Хочеш дізнатися, як помістити відео всередину тексту, зробити ефектне зникнення або як закочувати очі? Дивись уважно, бо сьогодні говоримо про ще один вид масок в After Effects – це Mattes. Привіт, з вами Владислав. Раніше ми вивчили маски ті, що mask. Вони утворюються на тому ж шарі, а якщо нам потрібно зробити, щоб вміст одного шару відображався лише в межах вмісту іншого, тоді нам потрібен matte. Для прикладу додам відеофрагмент, де я розповідаю, що у нас є Telegram-канал, до речі, є, де я публікую посилання на свої відео, щоб їх не приховав YouTube. Підпишись, посилання лишаю в описі. Також малюємо якусь фігуру, фарбуємо в якийсь колір. І щоб зробити оцей matte, потрібно натиснути Toggle Switches Modes, а потім на шарі з відео в стовпчику Track Matte обираємо, в який шар вписати це відео, тобто шар з фігурою. Ця маска може бути alpha matte, це значить, що маска приховає те, що накладається на прозорі частини шару, а може бути luma matte, це значить, що маска буде робити прозорим те, що потрапляє на чорне, а показуватиме те, що потрапить на біле. Відтінки дадуть напівпрозорість. Але досить теорії, давайте потренуємось. Для першої ситуації, де всередині тексту відтворюється відео, потрібно якесь відео і якийсь текст. Вкидаємо відео, пишемо текст, призначаємо track matte Alpha, маємо результат. Але ж ви спитаєте, навіщо? Є ж звичайні маски. Ну, по-перше, не так вже і просто букви намалювати, бо там тільки пером маски малюємо. А по-друге, з масками не зробиш так. До речі, про ось цю зміну тексту і ще багато цікавого розповім в одному з наступних відео про текст. До речі, пам'ятаєте випуск про імпорт файлів, там розчинялась в повітрі фраза «Слава Україні». Це теж зроблено через matte. Для такого ефекту створив прямокутник, додав ефект Fractal Noise, це я знов забігаю наперед, заанімував цьому ефекту Brightness, яскравість, і зробив цей шар маскою для напису, а саме Luma Matte. Ну і третє, мабуть, найпростіше і точно найзатребуваніше в персонажній анімації – очі.
Зрозуміло, що ми вміємо їх малювати, але якщо не використовувати Alpha Matte, то буде так або так. Але якщо намалювати окремим шаром білки очей, окремим зіниці, в зіницях обрати маскою білки і знову увімкнути шар з білками, то цих проблем у нас не буде. Ось такий набір практичних ідей. Не забудьте підписатися, поділитися відео і, якщо хочете підтримати, лінки в описі. А у мене на сьогодні все. До зустрічі!